Всім привіт! Мене звати Роксолана, і я перестала так часто купувати книги. Як ви побачили по назві відео, дійсно, я останнім часом не купую книги, і сьогодні я хочу розповісти, чому на каналі в подальшому не буде так книжкових покупок, таких взагалі частих, хоча у мене вони і не були такі супер часті. Я дуже мало купувала книг, тобто це було в рік десь там 4 книги, 8, ну там до 10 приблизно в рік. А тепер, після війни, так, після повномасштабної війни, у мене ще більше звузилася потреба купляти взагалі якісь книги. Я трішки передивилася своє ставлення до цього. І я хочу розповісти, як, <laughs> скажімо, змінилася моя так споживацька властивість, споживацька штука щось купляти, накопичувати і чому взагалі так сталося, так? Я от собі навіть по пунктам розписала, щоб нічого не забути. По-перше, взагалі мені лінь, так, мені лінь доглядати за тими книгами, які у мене є, хоча їх є мало. Ну, будемо відверті, так, їх дійсно є мало, для когось, можливо, це багато, але я так себе порівнюю так деколи з якимись іншими буктюберами і бачу, що просто в них вагони тих книг. І я думаю, блін, люди, вам не лінь їх доглядати, постійно забирати їх назад з полиць, потім витирати той пил, потім назад запихати ті вагони книг. Для мене от, ну, забагато, так, вони захламляють для мене уже той простір, який у мене є, так, хоча якби було їх ще більше, не знаю, як ви з тим справляєтеся, мені банально лінь доглядати ці вагони книг, переставляти туди-сюди, ну просто воно тисне на мене. Друга штука – це те, що взагалі я не маю куди, якби так складати так багато книг, і я не хочу, в принципі, їх складати так багато. Так, у мене там є у вітальні, тут трохи є книг, але і нема куди складати. І, в принципі, з цього випливає наступне, що я і не є колекціонером книг, я не збираюсь їх так багато складати, купувати. Тобто, у мене нема такого пункту, що у мене я прочитала 7 частинок Гаррі Поттера, я куплю всі 7 частинок в одному виданні, в одному в оформленні і так далі. Ні. У мене, так, я прочитала всі частини Гаррі Поттера, 8 частин, але у мене з усіх є тільки 7 частинка. <laughs> Просто всі інші я читала у бібліотеці або електронно. Тобто у мене немає такого пунктика, що я колекціонер книжок, колекціонер певного видання, тобто, що я можу там збирати, не знаю, книгу, одну й ту саму, тільки в різних видавництвах, так? Ні. Я, наприклад, мені це не зрозуміло, для чого так. Тобто я таким не захоплююся, я таке не люблю. Можливо, так хтось любить збирати колекції, я не колекціонер книг. І з цього випливає наступне, що я ходжу у бібліотеку, так? Наступний пунктик, чому я от перестала так часто купувати книги, чому я взагалі тепер не купую книги, тому що останні покупки були цього року, 2023 року, у лютому, здається, коли видавництво Анетти Антоненко, воно мало такий супер розпродаж, там були електронні книги по 3 гривні, і от я у лютому купила, в лютому чи в січні цього року десь у них був цей розпродаж, і все, і от тепер рік закінчується, 2023, і я жодної книги не купила. <laughs> Ні весною, так, ні влітку я нічого не купувала. Абсолютно. Тобто це дійсно були такі останні мої покупки, за що я заплатила, так, і то це електронні книги. Ну і бібліотека дуже близько до мого дому. Тобто я за 5 хвилин я вже в бібліотеці, і там безкоштовно можна отримувати книги. Я знаю, що деякі бібліотеки мають абонемент, де треба за символічну плату платити, так? Можливо, у містах інше, так? От я, скажімо так, у невеликому місті живу, і в нас безкоштовна бібліотека, тобто ви можете ходити, брати, ну, звичайно, повертати вчасно, але, тобто, не треба нічого купувати, не треба нічого збирати, можна прийти, взяти класні книжки, от «Гіпотеза кохання», наприклад, так, новинка цього року, і вона вже є в бібліотеці. Це круто, тобто ви не думаєте, що в бібліотеці тільки самі старі такі погані книжки, так? Хоча дуже добре, що в бібліотеці є багато і старих книг, тому що є такі книги, які зараз не знайти взагалі, розібрали, так, якісь старі видання, особливо якщо це якесь видавництво Дніпро, воно видавало так, таку красиву класику українською мовою, гарно, добротно перекладено, але це були старі видання, але вони є у бібліотеці, і ви спокійно можете їх читати, так? Тобто там багато є чого класного, там навіть є і трішки коміксів. Тому таких так малюнкових книг, я пам'ятаю, я вам показувала книгу про Ван Гога, це Ван Гог. Ну там багато чого є, просто треба йти у найближчу до вас бібліотеку, не соромитися і шукати своє. Тому що фонди у них величезні, вони поповнюються або за державні кошти, або хтось щось приносить так непотрібне, багато читачів приносить просто непотрібні книги. Тому я думаю, що це прекрасна альтернатива, і я люблю бібліотеки. Ще наступна причина, чому я не купую книги, тому що я користуюсь електронними, і, в принципі, я перестала купляти от паперові книги, так, взагалі. Та і електронно я тоді накупила у видавництва Анети Антоненко вагон книг по 3 гривні, і мені є що читати електронно, мені є що читати, в принципі, і паперово, і я <laughs> бачу просто, що Аудіо я не слухаю. Я вже пробувала, не зайшло, це не моє, я погано концентруюся, я погано запам'ятовую текст, сюжет, ну, що там взагалі було, якщо я слухаю аудіо. Мені прям треба сісти і сконцентровано читати, або папір, або електронно. Ну і, в принципі, у мене є книги на електронну, що почитати, я запаслася ого-го, мені отак вистачає, тому не знаю. Наступна причина, чому я не купую книги, так, паперові взагалі, ну і навіть електронні вже перестала купляти, так, тому що я читаю все, і для мене, як я собі записала, не принципово купити книгу, так, бо її там не буде в бібліотеці, чи її не буде електронно, чи там я дуже хочу її прочитати. Тобто я не така людина, яка буде купляти ту книгу, тому що я там розумію, що, наприклад, дуже маленький тираж, її скоро скуплять, її скоро не буде, всі на неї накинуться, а в бібліотеку, напевно, її не завезуть, а електронно, напевно, не буде видавництво планувати це видання або видасть пізніше. Ні, у мене нема такого. Тобто я не спішу, я не хапаюся. Я така, ну, в принципі, ок, якщо, в принципі, мені є що читати і без тієї книги. Тобто мене так швидко не заманиш купити новесеньку книжку. Я перед тим краще 20 разів подумаю. І я така людина, ну, дійсно, тобто я читаю все, мені без різниці, в принципі. І я не буду гнатись за тією книгою, там моніторити її знижки, спеціально її купувати, тому що вона там зникне з розпродажу і її ніде не буде дістати, я її не дістану, а от вона у мене буде, бо я її вчасно купила. Ні, у мене такого нема. А як не буде цієї книги, то я знайду, що почитати у іншого автора. Тобто я не прив'язуюсь так до книжок, до авторів, до видань. Мене всім не заманиш. <laughs> Серйозно, я дуже флегматична людина в цьому плані. Ну і взагалі по житті я більше, якщо чесно, флегматик. Хоча я розумію, що в мені переважають інші типи темпераменту, не може один темперамент бути і все, а інші не бути, але по житті я більше флегматик. Мені переважає флегматик, так. Тобто я якось це спокійно до цього ставлюсь, так врівноважено. Боже, та книги всі я і так ніколи не перечитаю, нема куди спішити. А ще наступна причина, чому я не купляю паперові книги, тому що я вичитую оцю власну бібліотеку. Отут, там, бачите, в шафці є книги, вони закриті. Там ще у вітальні є книги, ви могли бачити на інших відео, де я змінила ракурс. Там ззаді ви бачите добре книжечки. Ну, в принципі, там є ще що читати, там ще є багато що читати.
І навіть я ту свою бібліотеку маленьку, а ще є букіністика, і тобто я ще не вичитала все, у мене є що почитати, у мене є багато книг, так, навіть з моєї маленької бібліотеки є багато книг, які я ще не прочитала, тому, в принципі, я і не спішу купувати книги, тому що мені є що читати. Я отак беру з тої бібліотеки і думаю, ну коли вже я ту власну бібліотеку дочитаю? Так, я люблю дочитувати, тобто я і читати те, що я купую, тобто просто купити, аби воно стояло, і я на нього дивилась, на цю гарну книжку, ні, так не проходить. Я люблю купувати і повністю ту річ використовувати максимально до кінця. Якщо це там помада, я її використаю от так, що я потім, знаєте, пальчиком ви можете колупатись, я до того моменту використаю. Якщо це палетка тіней, я використаю всі рефіли, абсолютно всі відтінки тіней до кінця, тому що я заплатила за це свої гроші. Якщо це книжка, я її прочитаю, бо я хочу дізнатися, ну що це за книжка, раз я за неї віддала свої гроші, чи вона варта того, чи не варта. Тобто поставити і дивитися – це не про мене, ні. Я вичитую поступово, методично, повільно, але вичитую власну бібліотеку. Далі, як ви знаєте, <laughs> я перестала купляти паперові книги і електронні, бо ціни дуже дорогі. Ви подивіться, як підскочили ціни навіть у КСД моїх любимих, так? Я навіть не бачила, де ця штука у них, оці привілеї. Знаєте, коли ти довго у КСД, то там можна завдяки привілеям, завдяки тому, що досить довго у КСД, більше 10 років, я могла там прокупити якісь цікаві книги за дуже дешеву ціну, але тепер ціни навіть у КСД дорогі, тоді що вже говорити про інші видавництва? Там такі ціни просто страх. Тобто книги стали дуже дорогі. Після війни повномасштабної страшенно підскочили ціни, та й до того книги не були такі дешеві, але ще можна було хоч щось купити. Якось запастись, та навіть ця класна штука, коли ви за вакцинацію купували книги, це супер класно. Я тоді скільки крутих книг накупила, просто через те, що я вакцинувалася і отримала цю 1000, чом би й ні. Але ціни тепер жахливо підскочили, папір став жахливо дорогий. І я така, ну ні, я не готова стільки віддавати за цю книгу. Не готова. Чесно. Ну і останній, напевно, пункт, так, що, але знаєте, це так прозвучить трохи пафосно. Ну, в принципі, від того, що я перестану купувати книги, я розумію, що я не збережу, так, екологію взагалі, тому що я перестану купляти, буде купляти той, кому потрібен, буде купляти хтось інший ті книги. Але принаймні я збережу свій простір.
Тому що я не люблю захламлення, коли у мене багато речей, коли у мене багато книг, воно все на мене давить, і я не люблю цього. Тобто я за свіжий, чистий простір навколо себе. Ментальний, здоровий простір. Напевно, це всі причини, тому що я собі так думаю, що вже нічого сказати на це не можу. В принципі, всі причини перерахувала. Ну і от так сталося, бачите, я перестала купляти паперові книги, електронні, аудіо взагалі, тим більше це не моя штука. Тому я не знаю, коли я буду їх купувати, не знаю, коли буде моя наступна покупка паперових книг, напевно, не знаю, скільки має пройти часу, тому що у бібліотеці скільки цікавих книг, у мене ще недочитаних багато. І нащо мені купувати нові, якщо мені є що читати? Ось так у мене якось це сумбурно сьогодні вийшло. Пишіть, яка у вас ситуація, чи ви зараз купляєте більше книг, чи ви купляєте менше, як вам взагалі ситуація на ринку з цінами, з тим, що видають, з тиражами. Вони, напевно, зменшилися. Тобто, що у вас на цьому етапі, як ви себе почуваєте у плані книг, покупки книг, що ви зараз купуєте більше, папір, аудіо, електронну, може ви взагалі не купуєте книги, так само, як я. Ну, все, всім па-па, всім хорошого дня, ми зустрінемося з вами у наступному відео. Па-па!